Що таке змінна? Змінна – це такий контейнер для бітів, і у цього контейнера є розмір. Да? Розмір продиктований типом даних. Ми з вами розглянули примітивні типи, типи даних, і в комбінації, да, з цим знанням по е, змінні ми е, взагалі будемо розбирати ще, що таке літерали, да, і як вони взаємодіють зі змінною. Для примітивів змінна – це ось цей бітовий вигляд числового значення. Ми не знаємо, да, як це всередині виглядає для булевого значення, але нам це і не треба. Якщо ми кажемо про змінну, яка виступає у ролі посилання, да, ось reference variable, то це змінна, ось, наприклад, такій конструкції, якщо ви зустрічаєте cat cat дорівнює new cat, права частина означає, що ми в пам'яті створили об'єкт, кота створили, да? І е, ось ця змінна cat, вона е, містить репрезентацію шляху до об'єкту. Тобто в пам'яті у нас є об'єкт кіт, і змінна cat, вона як перст вказує на той об'єкт. Шлях до цього об'єкта вказує, да, таке посилання туди. А для примітивних типів у нас змінна x, да, там ми призначаємо їй якесь числове значення. І воно, ну, під капотом, звичайно, це у нас е, бітовий, приймає якийсь бітовий вигляд, який має відповідати певному типові даних.